Привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сьогодні на вас чекає коротка практика на все тіло. Перед тим, як ми розпочнемо, нагадаю, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Відео виходять кожен тиждень і на каналі вже є багато інших практик, тож буду дуже вдячна за вашу підписку. І ми розпочнемо в положенні сидячи на колінах. Якщо це положення незручно, сідайте в будь-яке інше, наприклад, зі схрещеними ногами. І розпочнемо з глибокого йогівського дихання, можна прикрити очі. Починаємо робити глибокий вдих і спостерігаємо, як діафрагма виштовхує живіт, живіт надувається, далі розширюються ребра, припіднімаються ключиці, повний вдих на повні груди. І далі з видихом навпаки, ключиці опускаються, ребра теж опускаються, звужуються, здувається живіт. І ще таких чотири вдихи. Видихи можна візуалізувати, наче коли воду набирають у стакан, так само він, вода наливається знизу до гори і потім виливається з гори, з гори вниз. Так само уявляйте, як ваші вдихи-видихи наповнюють ваші легені, ваше тіло. Обличчя розслаблене. Дихання глибоке, але без надриву. Має бути спокійне, приємне дихання. І зробіть ще глибокий вдих. І повний видих, випускаємо все повітря. Розплющуємо очі декілька разів. Зробіть колові оберти зап'ястями в одну сторону і в іншу. І далі позиція столу, зап'ястя під плечима, коліна під тазом. Ми робимо або звичайну кішку-корову, скругляємось, прогинаємось, або більше в динаміці, в переході з переході в баласану, опустіться тазом вниз і тут скругляємось, подаємо себе вперед, прогинаємось, опускаємось вниз. Скруглились, подали себе вперед, прогнулись, опустились. І ще три рази в ритмі вашого дихання. І далі змінюємо напрям. Подаємо себе, себе вперед, прогинаємось. Далі скругляємось, опускаємось вниз. І ще чотири.
Опустились вниз, піднімаємо тулуб і робимо декілька бокових нахилів вліво та вправо, розтягуючи лівий правий бік, теж в своєму темпі, не поспішаючи. Увага в тіло, як витягаються м'язи. Добре, повернулись в центр. Зробіть глибокий вдих, витягніться вгору за руками. Видих. Всі опустили вниз. Піднімаємось на коліна і робимо наступний рух. Долоні можна скласти в намасте. Ми розкриваємося, руки кактус, штовхаємо таз вперед, розкриваємося в грудному. І з видихом збираємо долоні, спина в нейтральному положенні, подаємо себе назад. Активні ноги, прес. Йдемо настільки назад, наскільки дозволяє зараз тіло, можливо, випуститись а, далі або навпаки залишитись трішечки більше вгорі. І ще вдих, розкрились таз вперед. Видих, опустились назад. Вдих, розкрились, видих, сильні ноги, прес. І повторюємо ще в своєму темпі. Коли розкриваєтеся, акцент на розкритті грудного, плечей, попереку сильно не прогинаємося. І зробимо ще три рази. І видих. Закінчили. Повернулись в нейтральне положення. Далі ми будемо робити випади в динаміці. Ручки знову можна скласти в намасте або переплести пальчики. Права нога йде вперед, ми опускаємось в нижній випад. І далі повертаємось в висхідне положення, міняємо ніжку. Ліва нога вперед, опустились випад, повернулись. І повторюємо на кожну сторону в своєму темпі. Спокійне, глибоке дихання, обличчя розслаблене. Можливо, вам захочеться в випаді трішечки попружинити на декілька секунд.
Добре. І зараз ми всі робимо випад на праву сторону, права нога попереду. Затримались тут, коліно над п'ятою, таз внизу, ручки догори. І затримались тут, плечі опущені, виштовхуємо грудну клітку вгору, витягаємо за маківкою. Ще вдих, видих. І вдих. Видих. Опускаємо руки, ліва долоня біля правої стопи, задні пальчики піднімаємо, підгортаємо, піднімаємо ліве коліно і робимо скрутку. Живіт до правого стегна, права рука догори. Відштовхнулись від ніг, відштовхнулись від опорної руки, витягнулися вгору, все тіло активне, сильне. І ще вдих. І видих. Опустили все вниз, опустили ліву стопу і тим самим шляхом повернулись назад і змінили в сторону. Випад на ліву ногу, знайшли комфортне положення. Якщо вам тисне на коліно, підкладайте щось м'якеньке. Вдих, витягнулись вгору за руками, потягнулись добре. І затримались тут, плечі опущені, таз продовжує тягнутися вниз. Пам'ятаємо про розслаблене обличчя, можна посміхатись. І про глибоке дихання. І ще тут вдих. З видихом все опускаємо, права долоня біля лівої стопи, пальчики підгорнули, піднімаємо коліно і піднімаємо ліву руку вгору. Так само все тіло активне, виштовхуємося вгору і глибоко дихаємо. Робимо ще вдих. І з видихом все опустили, задня ніжка на килимок. Знову повертаємось в висхідне положення, обережно. І переходимо в собаку. Мордою вниз, підгортаємо пальчики, виштовхуємо таз вгору, відштовхуємось від долонь, розслабляємо шию, голову і переступаємо з ніжки на ніжку. Добре, затримаємось в статиці. Якщо п'яти дістають до килимка, тягнемо їх вниз. Слідкуйте, головне, за тим, щоб ваша спинка не скруглялася і ви не стояли ось так, падаючи на руки. Якщо спинка не вирівнюється, краще зігніть коліна і добре відштовхніться від долонь, щоб ви відчули витягнення по спині. Голова шия розслаблені, руки прямі. І ще тут вдих.
І видих. І ще вдих. І видих. Дивимось між долонь, крокуємо правою або лівою ногою вперед, так, щоб ви опинились обличчям до довгої сторони килимка. Тут ми робимо перекати бокові і з сторони в сторону. Допомагайте собі руками, тримайте за килимок, трішки складніше тримати руки біля грудей. Ваш варіант. Угу. Добре. Затримались в праву сторону. Знайшли ваше комфортне положення, можливо, п'ята не буде опускатись, тоді, можливо, ви підніметесь, а повністю станете на стопу і будете стояти трішечки вище. Слідкуйте за коліном, воно має дивитись в одну сторону з вашим правим носочком. І тут ще вдих, видих, і вдих, і видих. Добре. На цю ж сторону ми будемо повторювати переходи. Переходити в верхній випад, коліно над п'ятою і повертатись в бічний випад. Можна допомагати собі руками, можна пробувати робити це без рук. Декілька разів, ще три рази. Угу. Повернулись в бічний випад і перейшли на іншу сторону. Ліва нога зігнута, права пряма. Затримались тут, дихаємо. Коліно ліве в одну сторону дивиться з лівим носочком. Знаходимо ваше положення, можливо, просто підкладіть щось типу блоку чи подушки під п'яту, якщо вона не опускається. Можливо, станьте трішечки вище. І ще тут вдих, видих. Повторюємо переходи. Верхній випад і бічний випад. В вашому темпі такий може бути непростий перехід. І ще один. Опустились вниз. І далі вирівнюємо ноги. Носочки дивляться трішечки всередину.
Ноги досить а, широко, знайдіть комфортне положення для ніг. Права рука на килимок, ліва піднімається вгору, скрутка, робимо вдих. Видих, опускаємо ось вниз і міняємо сторону. Права рука вгору, вдих, видих вниз. Повторюємо по черзі. Затримались, права рука внизу, ліва вгорі. Відштовхнулись від ніг, відштовхнулись від опорної руки. Колінні чашечки підтягнуті. Таз дуже не завалюйте в ліву сторону, таз по центру. Розкрились, що тут вдих. Видих. Міняємо сторону. Розкрились вправо, вдих. Видих. Слідкуємо за активними ногами. Права рука розвертається, ви скручуєтесь трішечки більше. І ще вдих. Видих. Все, опустили вниз. І тепер нахил. Візьміться за щиколотки, можливо, за великі пальці. Можливо, просто опустити долоні на килимок і затримайтесь в цьому положенні. Можливо, також захочеться переплести пальчики за спинку і завести замочок далі від спини. Ноги активні, колінні чашечки підтягнуті, стопи повністю притиснуті до килимка, шия, голова розслаблені, маківка тягнеться вниз. І ще тут вдих, видих. Все, опускаємо вниз і обережно переходимо до початку килимка, долоні на килимок, планка. Тут вдих. І далі чатуранга, подаємо плечі вперед, можливо, опускаємо коліна, згинаємо лікті, лікті дивляться назад, вдих, прогин, кобра або собака головою вгору і собака головою вниз. Тут вдих і видих. Опускаємо коліна, переходимо в баласану, трішечки відпочиваємо, заспокоїмо дихання. Зараз зробимо трішечки віджимань.
І ще вдих. Видих. Піднімаємось. Два варіанти віджимань. Або повний варіант із верхньої планки перехід в чатурангу, прямий кут між передпліччям та плечем. І пробуємо відтиснутись назад. Повторити так п'ять-десять разів а, з перервами. Обирайте, <laughs> скільки у вас вистачить зараз на це сил. Або те ж саме, але з колінами так робити легше, але так само слідкуйте за тим, що в першому, що в другому варіанті, щоб ваш поперек не провалювався. У вас має бути активний сильний прес, який тримає вашу спину. Плечі подаються вперед, згинаємо лікті, кут дев'яносто градусів, відтиснулись, повернулись вгору. п'ять-десять разів з перервами. Знаходьте ваш варіант, можливо, декілька разів з колінами, декілька без. Пам'ятаємо про сильний прес і дихання. Є тенденція затримувати дихання, коли робимо віджимання. Цього робити не треба. І ще я зроблю один. І коли готові, відпочиваємо. Дуже складна вправа, але дуже класно напрацьовує силу, витривалість. І потім а, це така підготовча вправа до всіх балансів на руки, в планці, в чатуран, чатуранга. Всі ці переходи, вони дуже класно а, пропрацьовують всі м'язи і вчать м'язи працювати разом. Добре, піднімаємось, сідаємо на сіднички. Будемо потрошку завершувати. Ліва нога пряма, праву ніжку ставимо за ліву, витягаємо за маківкою, носочок лівий на себе, обіймаємо себе за ніжку і розвертаємось вправо. Скрутка. Глибоке дихання, заспокоїмося. Продовжуємо витягатись за маківкою.
Будь-який нахил чи то скрутка завжди виконується на фоні витягнення. Спочатку ми витягаємо хребет, потім вже згинаємось чи скручуємось, повертаємось в центр, міняємо сторону. Активні ноги, наче виштовхують вас вгору. І далі вже скручуємося. Глибоко дихаємо. І ще вдих, видих, вдих, видих. Повернулись в центр. І виконаємо нахил до прямих ніг, пащимотанасана. Трішки простіше тримати ноги приблизно на ширині тазу. Можете ручками допомогти собі витягнути сіднички трішки назад. Якщо треба, згинаємо коліна. І на фоні знову витягнення хребта вгору. Нахиляємося вниз. Спочатку нахиляється живіт, тягнеться до стегон, потім вже тягнемось грудною кліткою. Ми не просто, не просто тягнемось вниз, а ми ще витягаємось вперед. Ноги активні, вони так само допомагають вам спочатку нахилити таз, потім вже нахиляється все інше. Не обов'язково скластись повністю вниз за рахунок того, що ви а, дуже сильно скруглитесь зараз, дуже сильно потягнете, не дай Бог собі щось розтягнете. Головне тут витяжіння, приємне, комфортне на фоні глибокого дихання. Як тільки відчуваєте, що ви перестали глибоко дихати, трішки краще припідніміться. І ще вдих. І видих. Обережно повертаємося, сідаємо зі схрещеними ногами. І ми будемо закінчувати. Робимо вдих, витягнулися вгору. І видих. Долоні біля грудей. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюсь, вам сподобалось. Було досить активно. За досить короткий час ми класно встигли пропрацювати все тіло. Не забудьте залишити коментар, поставити вподобайку, підписатись на канал. Буду вам дуже вдячна.